Привіт, з вами Ромка.
Я Олексій.
Олексій! Не загороджуй! Моїм зрителям интереснее хороше відео про Battlefield, чем про твое тело. І так, в цьому відео ми будемо грати в Battlefield 4, якщо вам непонятно, то ви просто.
Ромчик.
Якщо вам непонятно, що ми будемо грати, ви самі знаєте хто.
Прикольно. Будемо грати на катері. Ти заступаєш твоїм зрителям.
Ауч! Ауч!
Вдарився?
Да, я вдарився, Олексій.
Я забув.
Вот бачите, не бойові потери.
Бойові потери, правда.
Не, ауч.
Дальше тобі не видали катера. Значить,
Мені видали.
ну не таку, а ну, я хотів сказати.
Такого нема катера, якого ти думаєш.
Я вже поняв, що немає.
Ау!
Ти ж не гуляв. А, понял.
А, скотиняцький ваш.
Я вже поняв, бо у нього було. Знаєте, що Ромкин корабль підірвався, я думаю, ну, не корабль, а корабль. Бо
Так, це не корабль. Я вирізаю.
значить не корабль, а катер.
Так, це була якби перша смерть. Всім удачі, всім пока.